Всім привіт! Сьогодні покажу вам ось таку золоту красу під назвою Fulvescens, гібрид Dowiana та Forbesii. Достатньо старий гібрид, зареєстрований в 1901 році. І якщо пошукати, то на просторах інтернету можна знайти різні варіанти квітнення. Ось тут збоку я вставлю фото декількох з них. Але мій варіант мені подобається найбільш. На мій погляд, він взяв самі яскраві та красиві риси своїх батьків. Це велика, шикарна, з характерним малюнком губа, довіановська губа. Ну і від Forbesii це така витонченість форм. І в вигину губи, і в такої витонченості пелюсток, сепалі, петалій. Ну, тут видна Forbesii. Так, ну і це перше її квітнення. І воно вийшло цього разу, як кажуть, трішки комом. Ось бачите, на цій квітці і той, що позаду, крайніх квітках, губа знесена набік, викривлена. А все це сталося через те, що коли бутони виходили з чохла, це був початок вересня, і ще було досить багато сонця, світла, котре вони отримували тільки з вікна, а вікно знаходилось з цього боку, і всі бутони були повернуті до вікна. Поки вони росли, наливалися, день скорочувався, і я почала вмикати лампи, досвідчувати, і лампи знаходились позаду квітки. Ну і звісно, що бутони стали повертатися до них. Бутони повернулися, а губа ні, не схотіла. І так наче непогано вийшло. На рівній відстані один від одного і не заважають один одному. Але губа крива. Ну, на наступний раз буду знати, на наступне квітнення. А ось тут зараз ставлю відео, як вони були розташовані, поки відкривалися. На цьому етапі я вже побачила, що буде, на жаль, дефект. Щодо розміру, то це не дуже велика катлея. Я не заміряла точно, але приблизно висота псевдобульби, що зараз з квітами, десь до 30 см.
І ще є у неї така особливість, як ви бачите, що вона може квітнути як з визрівшої псевдобульби, так і з недозрілою. Наприклад, ліва псевдобульба, що зараз квітне, вона почала рости десь навесні і до літа вже видала чохол, а влітку тільки зріла, їла, пеклася на сонечку. А ось права почала рости тільки влітку. І до серпня вигнала ось такий рост і видала чохол. І десь в серпні практично одночасно в обох чохлах я побачила рух. Але першими відкрились бутони на більш старшій, визрівшій псевдобульбі, той, що з весни, і перетворилися в ось таку красу. Ну, подивіться, яка вона гарна, жовто-гаряча, яскрава, розкішна губа, і при цьому така ніжно-персикового кольору рюша по краю. До речі, квітка крупна, ось в порівнянні з моєю рукою, і губа оксамитова. Ой, я обожнюю розглядати ось в таких подробицях квіти. Це таким певним чином медитація, це дуже заспокоює. <laughs> Ну і, звісно, відтінок кольорів дуже залежить від світла, яке вона отримувала. Наприклад, ці квіти відкривалися, коли було ще дуже багато сонця, а ось квіти з наступних бутонів були вже більш бліді. На жаль, так склалося, що я не змогла зняти відео їх квітнення, але зробила декілька фото, і зараз я вам покажу в порівнянні їх. Ось бачите, вони більш бліді, просто жовті, немає вже такій яскравості. І наостанок хочу додати, що квітне вона недовго. У мене вийшло 8-10 днів, що, в принципі, можна було очікувати, тому що в батьках там Dowiana. А на цьому буду завершувати свій невеличкий огляд цієї золотавої котлі. Сподіваюсь, що змогла додати хоч трішки світлих моментів в ці складні часи, в яких ми живемо. Всім бажаю терпіння, сил, добра і миру.